Вас вітає інтернет-магазин Цитадель. Оглядаємо високошвидкісну машинку багі з дистанційним керуванням Ready-Go-Race, яка досягає швидкість більше 15 км на годину. Ця машинка це іграшка, від якої малюк буде в захваті. Швидка маневрена машинка, зручний пульт управління, подарує цікаве проведення часу не тільки вашій дитині, але й вам. Машинка має задній привід коліс. Пульт керування працює від двох батарейок типу АА. Батарейки в комплект не входять. Машинка призначена для їзди як на вулиці, так і вдома. Машинка має амортизатори з конструкцією, як у справжнього автомобіля. Спереду є бампер, який виконує функцію захисту від ударів. Шини мають протектор, як у справжніх автомобілів. Машинка може їхати як вперед, так і назад. Може повертати вліво та вправо. Машинка може їздити по будь-якій поверхні: лінолеум, ламінат, цемент, асфальт, земля, трава та інші. Діаметр коліс 6 см. Є можливість точного налаштування положення переднього коліс, подібне до розвалу сходження. В комплектації є сама машинка, пульт керування. Акумулятор для машинки, зарядний шнур USB довжиною 45 см для акумулятора і викрутка для відкручування, закручування болтів. Замовляйте машинку з дистанційним керуванням Ready Go ReadyGoRace у нас в інтернет-магазині Citadel. Дякую!